Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому невідомі особи наносять тілесні ушкодження літнім людям та застосовують балончик сльозогінної дії. Поліцейські встановили двох осіб, причетних до вчинення правопорушення. Одним із учасників є шістнадцятирічний мешканець Івано-Франківська. Пояснюючи свої дії, він сказав, що били людей, знімаючи це на відео задля популярності в інтернет-мережі.
Я є один із учасників подій, які відображені на відео в соціальних мережах. Хочу сказати, що мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомими просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі.
Також спільно з ним ці протиправні дії вчиняв ще один мешканець Івано-Франківська. Він повнолітній студент першого курсу одного з вищих навчальних закладів міста. Повідомили про підозру вказаним двом особам, як я вже згадував, за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, хуліганські дії. Також сьогодні буде вирішуватися питання щодо обрання запобіжних заходів вказаним особам. Також станом на даний час можу повідомити, що в районне управління поліції доставлено ще двох осіб, які, ймовірно, також причетні до вказаних фактів. Також з ними на даний час проводяться першочергові слідчі дії.
Станом на четверте березня правоохоронцям відомо про вісім фактів побиття та п'ятьох постраждалих. Інших встановлюють. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».